Первозданний апостоле Господа і Спаса нашого, Верховний будівничий Церкви Христової, всехвальний Андрію, заклик Христа іти за ним ти сприйняв з гарячістю й покинув свої сіті, все майно своє та за Христом пішов навіки. Прославляємо і величаємо апостольські труди Твої, зворушливо згадуємо благословенний Твій прихід до нас та чесні страждання, які за Христа перетерпів. В розчуленні цілуємо ікону Твою, шануємо святу пам'ять Твою і непохитно віруємо, що Господь Бог є живий, жива також і душа Твоя. З Ним, Господом, Ти перебуваєш на небесах і не перестаєш любити нас любов'ю, якою полюбив раніше, коли Духом Святим передбачив наше навернення до Христа Спасителя. Люблячи ж і тепер підносиш свої молитви до Господа про потреби всіх нас, недостойних Твоїх нащадків. Святий апостоле Андрію, так ми віруємо і повсякчас і сповідуємо, та з цією вірою благаємо Господа, Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа, щоб Твоїми молитвами Він обдарував нас усім потрібним для спасіння і життя вічного. Благай же, Андрію, Господа, щоб і кожний із нас нині шукав не земних вигод, але турбувався про ближніх своїх і скерував до небесного вічного. Святий апостоле Андрію, маючи тебе за свого опікуна і молитовника, Тішимо себе надією, що молитви Твої завжди допомагатимуть нам перед Господом, Спасителем нашим Ісусом Христом, якому належить слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь.